Як часто загоряються електромобілі? Міф про палаючі електрокари досі живе у соцмережах, але цифри кажуть інше. За даними Energy Saving Trust, у дві тисячі двадцять четвертому році згоріло лише п'ятсот одинадцять електромобілів з понад сорока мільйонів.
За
Тобто ймовірність займання нуль цілих дванадцять тисячних. Для порівняння, у машин з звичайним двигуном цей показник нуль цілих один відсотка, тобто горить кожна тисячна. За статистикою Tesla, одне займання відбувається раз на двісті дев'ять мільйонів кілометрів пробігу. У бензинових у десять разів частіше, раз на двадцять дев'ять мільйонів кілометрів. Отож, електромобілі в рази безпечніші, ніж здається з новин. Але більшість людей все одно, не дивлячись на статистику та математику, будуть вважати, що електромобіль може в будь-який момент спалахнути як сірник та стати причиною усіх катаклізмів на світі. А якщо ви так вважаєте, то і про випромінювання від батареї не забудьте туди додати і як вона впливає на здоров'я.
І наостанок.
Ми не наполягаємо на правді, тому що випадки загорання є, і це факт.
Але їх кількість статистично ближче до нуля, аніж до авто з двигунами. І відео з Лісян як приклад, що ніхто не ідеальний.